Этот мотопробег начался сегодня, 26 числа. Стартовал он с Ужгорода. Следующая точка у нас получается Ивано-Франковск, потом Львов, Ровно, Киев, Житомир, Киев, Полтава, Днепропетровск, Запорожье, Мелитополь и Чонгар. Будет длиться это 3 дня. 29-го мы должны быть в Чонгаре. Для чего это? Это чтобы людям показать, всему сообществу нашему, что Украина едина, что, несмотря на аннексию Крыма, Крым все же это территория Украины, и показать, что мы байкеры едины, так же, как и народ Украины. Нас придут встречать крымско-татарский народ, они будут в Чонгаре, будут поддерживать нас, тем самым они хотят проявить и показать, что Крым все-таки это территория Украины.
Це чисто байкерська ідея, байкерська мотоспільноти України всієї. Ми списалися зі всіх областей байкери і вирішили провести таку акцію, провести прапор в знак єдності України із одного кінця України через всю Україну до Чонгару, до Криму. Стартувала сама акція в Ужгороді. В Ужгороді хлопці взяли прапор, везуть його на границі кожної області, передають. Передали нам, це прапор, який нам передали хлопці з Ужгорода. Ми зараз веземо через Івано-Франківську область і передаємо його львівським байкерам, які вже нас чекають на границі Івано-Франківської і Львівської областей.
Трохи його вже потріпало.
Вже трошки його потріпало, так, тому що дощ, вітер і потріпало трошки. <laughs> Не знаю, в якому стані він приїде вже до Чонгару, ну, але він якийсь символізує нас.